Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Мастер-шеф почав розширювати кулінарний світогляд українців.
Ектор Ісмаель Хіменес-Браво – відомий знаменитий канадський та український шеф-кухар колумбійського походження, бізнесмен та телеведучий, суддя українського проєкту «Мастер-шеф», викладач кулінарного мистецтва і засновник консалтингової компанії, володар кулінарної премії The World Master Chef. Долучився до чотириста двадцять дев'ятого полку Б П Л А «Ахіллес».
Честно, я не ждал.
Це підрозділ бійців, якого я підтримую довгий час, тому наразі пройшов спеціальний вишкіл разом із ними. Намагаюсь зсередини зрозуміти, як функціонує полк, які виникають проблеми харчування і які є шляхи їх вирішення. І, звісно, зроблю все можливе, аби допомагати із забезпеченням, написав Ектор Хіменес-Браво. Звісно, мені здається, що людину треба застосовувати на війні згідно з його професійними властивостями. Дякуємо за служіння народу України. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!